Всім привіт! І з вами, як завжди, я. І в цьому відео я буду робити збірну України. Вже один збірній України є, це Яремчук в нашій команді нападаючий. Ну, ще нам потрібно десять гравців. Тому зараз підемо закуповувати. Не перемикайтесь. Давайте для початку змінимо логотип. В нас стоїть Арсенал, ну а ми візьмемо збірну України. Нажимаємо ось так. І тепер заходимо на магазин. Мої заявки. Ось так. І вже я купив одного українського ігрока. Це П'ятова, дев'яносто, дев'яностий воротар. Ось такий за сімсот сім тисяч. Ну і давайте тепер вже візьмемо іще одного ігрока купимо. ЛВшника. Я думаю, ніхто не сумнівається, хто це буде. Його ще називають українським Неймаром. Ну і давайте зараз я виберу Україну. Україна. Ось так. І це Мудрик. вісімдесят сьома карточка, досить маленький такий овер картки. Но все рівно це дуже класний гравець. Ну і ми його, звичайно, що забираємо. Тепер давайте візьмемо когось на правий фланг. Ось так. Є Циганков дев'яносто дев'ята карточка і дев'яносто третя. Ну а дев'яносто третя йде на П В, тому ми її візьмемо. І ще плюс дев'яносто дев'ята дуже дорога. Так, тепер візьмемо ще одного нападаючого. І це буде другий по крутизні, як Яремчук, це Шевченко. Він ще крутіший, це легенда українського футболу, це Шевченко. Звичайно, що відео без Шевченка вийшло б не таке круте. Шевченко — це дуже класний гравець. Ось так. І давайте тепер вже виберемо нашу защиту. Хотілося б взяти Забарного дев'яносто дев'ятого, но карточка дуже дорога і нам не хватить, тому ми візьмемо Матвієнко. Теж непоганий центральний защитник. Звичайно, що не настільки високорейтинговий, як Забарний, но все рівно Матвієнко це теж непоганий гравець. Ще одного центрального защитника візьмемо Сироту. Центральний защитник вісімдесят дев'ятий овер картки.
Ось так. Купили ми його вже. Ну і давайте підемо вже брати ЛЗшника, лівого защитника. Так. Поиск. Хотілося б взяти Зінченко якусь дев'яносто сьому або соту картку, но, як я вже говорю, бюджет не настільки великий, тому беремо, економимо на картках. Тому беремо, ми візьмемо Миколенко, вісімдесят дев'ятий ЛЗшник. Це хороша картка. Я б грав сам нею колись давно. І вона добре себе вказує. Хотілося б, звичайно, що Зінченко, але ми все рівно візьмемо Зінченко зараз. На П З, як ви бачите, високорейтингових карточок немає. Тому я так подумав, що краще на П З візьмемо ЛЗшника Зінченко. Звичайно, що не настільки високорейтингового, як сотий або дев'яносто сьомий, но все рівно Зінченко вісімдесятий ЛЗшник. Тепер давайте візьмемо полузащитників. Нам потрібні ЦПшники, но так як ЦПшників небагато, є лише Буяльський і Шапаренко, но в них низький рейтинг. Тому ми візьмемо Буяльського, ну лише вісімдесят восьму карточку і Цапніка. Шапаренко, якби в нього був крутіший овер, я б його взяв, но в нього слабкий овер, тому в нашу команду він не сильно підійде. Тому я вирішив взяти ПВшника на ЦП. Ярмоленко. Ось так. Ми вже закупили всіх ігроків, всі ігроки вже купилися. Ну і зараз ми підемо складати наш состав. Дивіться, які ігроки, дуже класні ігроки, всі українці. Ну, звичайно, ми ж робимо збірну України. Ще я взяв Шапаренко на ЦП. Він буде стояти на заміні, але все рівно, ну, круто. Ну і давайте заберемо всіх ігроків. Ось так. Ось так виглядають всі ігроки. Вона ще на балансі залишилось три мільйони сімсот сімдесят сім тисяч. Це не сильно багато, тому і нам не хватає, не хватить на якихось дуже крутих гравців. Кладемо зараз всіх по позиціях. Шевченко. І подивимося, який овер ми зробимо. Мудрик на ЛВ. Ось так. Всіх розкладуємо. На ПВ ставимо, звичайно, що Циганкова.
Так, всіх ми зараз по-бистрому порозставляємо. На полузащиту ставимо Буяльського. Хотілося б покласти Шапаренко, але в нього низький овер. Ще на ЦП ставимо Ярмоленко. Отак ставимо. І тепер розставимо нашу защиту. Почнемо ми роз, ну, коротше, розставляємо. Кладемо ми Матвієнко. Ось так. Кладемо правого защитника. Ставимо туди Зінченко. Жаль, звісно, що ми не купили високорейтингову карту Зінченко, але все рівно в команді є Зінченко. Матвієнко. І ще один центральний защита – це Сирота. Ось так. І ще зараз поставимо воротаря п'ятого. І наша збірна України готова. Ось так виглядає наша збірна України. Я їм зараз перекачав ранги, прокачав п'ять, десять, п'ять, ну, Яремчук чотирнадцять. Які були, ті прокачав. Ну і давайте зайдемо в бій. Якщо що, цей бій надзвичайно висне, тому я його даже об, навіть обрізав, тому щоб ви не дивилися просто залагану картинку. Зараз ви подивитеся отривочок із того, із цієї зйомки. Ось так. Нашу команду вказали. Один, два, три. І все. Ось так ішов весь матч. Тому я навіть не, не вставляв повністю. Показав лише ось такий отривок. Ось так виглядає наш состав. Пишіть в коментарях, який состав зробити ще, команду або збірну. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, якщо ви любите Україну. Ну і всім пока!